Я Сергій Савка, професійний ілюзіоніст.
А я Нікіта Савка, майбутній футболіст.
Меня зовут Игорь, я профессиональный бармен. Год назад я нашел для себя новое увлечение, это мой байк.
Мене звати Андрій Саук. Я активний броварчанин і депутат міської ради. Мій велосипед для мене – це почуття польоту і щастя.
Ілюзіоністи, співаки і навіть депутати. 18 днів і 10 областей. 60 велосипедистів символічно об'єднали український схід і захід. Мандрівники створили унікальний маршрут. На мапі вишиваного шляху незвідані колоритні села і містечка, історичні пам'ятки та природні заповідники.
Він екологічний, він дозволяє зануритися в автентику України і показати глибинку, так би мовити. Він максимально охоплює туристичні пам'ятки усі можливі, і ми символічно об'єднуємо за допомогою нього захід і схід.
Вишиваний шлях – аналог шляху пілігримів, найвідомішого веломаршруту у Іспанії. Тільки довший, цікавіший та дешевший для туристів.
Через цей маршрут вони б могли відкрити для себе дійсно ту незвідану красу України і побачити її туристичний потенціал.
2073 кілометри далися не усім. Найстійкішим мандрівником виявився 66-річний киянин. Пенсіонер-екстремал каже, учасники марафону стали для нього справжньою родиною.
Что когда кто-то не выдерживает и сходит с трассы, не потому что вот у него такой кусочек маршрута, а потому что все, больше не могу. Кусок сердца отрывается.
Насправді нас об'єднали велоендорфіни. Я б хотіла, щоб всім бажаю, щоб їздили по Україні, дивилися на неї, яка вона чудова і яка вона яскрава.
Після фінішу у Києві учасники вишиваного шляху виклали у мережу усі деталі своєї мандрівки, де зупинялися, що їли, скільки грошей витратили. Тепер, аби спланувати власну подорож, потрібно небагато – зайти на інтернет-сайт, зібрати речі і відправитися у дорогу. Михайло Комадовський, Сергій Трачевський, 24 канал.